Повідцвітали яблуні і груші. Шумить і вітер в полі на зорі. І залітає літо нам у вуші, співає жайвір співом на горі. Не відцвітає чорними квітками, не відлітає клята ця війна, яка пливе і суне вже роками. Кривава й темна вся стоїть вона. Зникають люди, як зникають тіні, і як зникає місяць на воді. І тільки душі, квіти ті єдині, снують до сонця у нічній ході. Дай Бог, щоб скоріше ця клятуща війна скінчилася і перестали гинути люди, перестали зникати із цієї Богом даної землі. Не забуваймо молитися і допомагати нашим захисникам і захисницям, героям, хто чим може, молитвами. Нехай чим скоріше настане мир і спокій в Україні і в світі. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.